Вітаю вас, мої любі малята, та пропоную пограти в гру «Хто в будиночку живе?». Будьте уважні та повторюйте разом зі мною. Хто це, малята? Так, це собака. Який будинок у собаки? У собаки будинок – це будка. Хто це, малята? Так, це кішка. Який будиночок у кішки? У кішки будинок кошик. Хто це? Так, це курочка. Який у курочки будинок? У курочки будинок курник. А це хто? Це лисичка. Який будинок у лисички? У лисички будинок нора. Це хто? Так, це рибка. Який будиночок у рибки? У рибки будинок акваріум. Хто це, малята? Так, це бджола. Який будинок у бджоли? У бджоли будинок вулик. Хто це? Це білка. Який будинок у білки? У білки будинок дупло. Хто це? Так, це шпак. У шпака який будинок? У шпака будинок шпаківня. Хто це, малята? Це мураха. Який будинок у мурахи? У мурахи будинок мурашник. Це, малята, хто? Так, це бобер. Який будинок у бобра? У бобра будинок підводна нора. Хто це, малята? Так, це равлик. А у равлика який будинок? У равлика будинок це мушля. Які ж ви молодці, мої любі малята! Всі будиночки назвали вірно. До побачення!